Власне житло, помешкання мрії ближче, ніж здається. Достатньо просто зробити перший крок, і тут, у щойно відкритому VISITOR CENTRE компанії LEV Development, проконсультують та допоможуть зробити вибір. Адже це не просто офіс, а концептуальний простір, де кожен елемент від архітектурного ритму до світлових акцентів продуманий, аби створити візуальний та емоційний комфорт.
Сьогодні відчинили ми двері нашого нового візитор-центру. Це не просто відділ продажу, а простір насправді для консультацій, для зустрічей, для ще крутіших івентів, які можуть бути в компанії LEV Development. Ми його запроектували так, щоб всі наші партнери почували себе тут комфортно і насправді отримували максимально якісний сервіс в компанії LEV Development. Тому ми всіх запрошуємо і залюбки чекаємо.
До послуг відвідувачів зона персональних консультацій, три елегантні мітинг-руми для стратегічних розмов, затишна дитяча зона для маленьких гостей та приватний просторий паркінг. Візитор-центр – це простір не лише для інформації та покупок, але й для вічного мистецтва. Усе в добрих традиціях LEV Development.
Також сьогодні на відкритті у нас виставка дуже відомого скульптора та митця Віктора Проданчука та його дружини. Протягом двох місяців у нашому візитор-центрі будуть скульптури та їхні картини, і ви можете прийти і насолодитись ними. Тому ми дуже раді, що насправді наші простори, вони дихають мистецтвом у прямому сенсі цього слова.
В світі забудовники будують будинки, біля будинків ставлять скульптуру, розписи. В нас тільки починається. Ну, можна сказати, в нас є серйозне будівництво років десять, яке як все, все ж таки почали будувати. І бачите, вже от це приємно, що от директор і власники, що вони цікавляться культурою, що вони хочуть, щоб в їхніх просторах було щось мистецьке.
Це як народження і відродження, тому що кожна нова будівля – це зародження, так, якоїсь ідеї, процесу, народження, трансформація. І оце є вже готовий результат. І так само мистецтво. Воно зараз, наше українське мистецтво в часі війни, воно пішло такої до нової трансформації, до народження, до відродження наших традицій. І тому це така дуже гарна синергія, як на мене. Будинки мають таку вічність свою, і мистецтво має своє е, вічне життя. Тому це десь в поєднанні, мені здається, дуже гарна така колаборація.
Залучення та колаборація з мистецтвом для девелоперської компанії – це уже як певна традиція, що завжди знаходить свій фідбек у гостей та друзів.
Я насправді з відділом продажу познайомилась чуть-чуть швидше, бо в нас вже скоро буде відбуватись мистецький проект наступний. Леви дуже люблять мистецькі проекти, і я дуже в тому втішена, що вони сприяють мистецтву у різних його проявах. Це для мене дуже важливо, бо я працюю з мистецтвом, і дуже добре, коли бізнеси мають соціальні підтексти і застосовують це у себе в бізнесі.
І якщо це покоління чи інше залишає після себе дуже якісну або шедевральну архітектуру, наповнену шедевральним мистецтвом, то це мистецтво є вічним. І архітектура, вона є виразником духу людей, які жили в ту чи іншу епоху. І сьогодні я це побачив. Я побачив поєднання мистецтва, і архітектури.
Поєднання комфорту сучасного життя зі спокоєм природи – це про житловий комплекс «Soul Park» на вулиці Пилипа Орлика. А ще це результат роботи девелоперської компанії із архітектором Євгенієм Платоновим.
Краєвиди тут чудові, чудовіші. Ми, ми сюди прийшли, коли тут пустеля була, і, але все одно надихнулися, що і туди, і туди, тут ліс, тут дуже гарне місце. І причому, що тут ми бачимо центр Львова з цього високого пагорбу. Оцей комплекс для житла. Комплекс для самовираження архітекторів – це, це одне. А тут для, для людей, для тих, що будуть жити тут.
Поділяють таку захопливу думку про Ж К, саму компанію та, звісно ж, про новий простір «Visitor Center» і гості заходу.
Загалом мені дуже подобається, це дуже в стилі LEV Development. Якщо е, спостерігати, які житлові комплекси вони будують, які в них холи, концепції представницьких поверхів і тому подібного, я не здивований, що вони зробили доволі прикольний, красивий відділ продажу тут на Орлика в Silent Park. Ну, мені дуже подобається.
Я сама є місцева, я сама є львівська, проживаю в цьому районі. І я дуже задоволена, що вони обрали, власне, цю локацію. Тому що ця локація для клієнтів, власне, для тих, які хочуть тишину, спокій, простір. Дуже фахові працівники, вони вміють пояснити все влучно, правильно, чітко. Навіть клієнтам не потрібно задавати ніяких додаткових питань. Абсолютно. Тобто вони знімають з ріелтора повністю всі, всю роботу.
Я дуже люблю LEV Development. Це завжди ти приходиш тут привітно, дуже привітний персонал, менеджери, завжди раді нам, ріелторам, готові з нами співпрацювати. Насправді все дуже, дуже тут привітно і класно.
Марічка Драбич, Остап Кульпа, «Правда, тут Львів».